НАТО – це всесвітня змова проти Росії. Північно-Атлантичний альянс був створений для того, щоб оточити і знищити спочатку Радянський Союз, а тепер Російську Федерацію. Війська НАТО тільки й думають, як розширитися, наблизитися до кордонів Росії і напасти на росіян, зробивши з них рабів, а природні багатства привласнити собі.
У це важко повірити, але в Росії ще з часів холодної війни, тобто з середини минулого століття і до сьогодні, вірять у те, що в НАТО точать зуб на Росію і хочуть, як злісні низинні варвари, підкорити цю неймовірно багату і успішну країну, єдиний оплот духовності та традиційних цінностей у світі. Іменем цього міфу, як казус беллі, приводом для початку війни, Путін розпочав так звану С В О проти української держави.
Уже сейчас, по мере расширения НАТО на восток, ситуация для нашей страны с каждым годом становится все хуже и опаснее. Более того, в последние дни руководство НАТО прямо говорит о необходимости ускорить, форсировать продвижение инфраструктуры Альянса к границам России. Дальнейшее расширение инфраструктуры Североатлантического альянса и начавшееся военное освоение территории Украины для нас неприемлемо. Дело, конечно, не в самой организации НАТО, это только инструмент внешней политики С Ш А. Проблема в том, что на прилегающих к нам территориях, замечу, на наших же исторических территориях, создается враждебная нам антироссия, которая поставлена под полный внешний контроль, усиленно обживается вооруженными силами натовских стран и накачивается самым современным оружием. Это реальная угроза не просто нашим интересам, а самому существованию нашего государства.
Найцікавіше, що, схоже, президент Росії не лукавить. Ця обмежена, не зовсім адекватна і глибоко радянська людина дійсно вірить у те, що каже. Путін вірить сам і змушує вірити своїх громадян в один з найбезглуздіших міфів, які коли-небудь існували. У Росії ця казка про НАТО активно підтримується і поширюється. Але як пояснити той парадокс, що, борючись з розширенням НАТО, Путін отримав його у своїх кордонів? Фінляндія стала членом Альянсу, а це тисяча триста кілометрів протяжності спільного кордону із Росією. Можливо, Путін все ж таки хитрує, прикриваючись міфом про злісне НАТО. У цьому відео ви дізнаєтесь, звідки взявся цей міф, чому він абсолютно не відповідає дійсності і як російська пропаганда використовує такі історії для маніпуляції свідомістю. Дивіться далі, буде пізнавально. Це канал REPOSTUS. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. Підтримуйте автора на платформі Patreon, а також ставайте спонсорами у самому Ютубі. Але найголовніше – відправляйте донати на Зе Ес У.
Російська пропаганда часто подає НАТО як агресивного ворога, створеного виключно для боротьби з Росією. Однак справжня історія створення НАТО суттєво відрізняється від цієї версії. НАТО, або Організація Північно-Атлантичного договору, була заснована четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року дванадцятьма країнами, включаючи США, Канаду та кілька західноєвропейських держав. Основна мета створення НАТО полягала в забезпеченні колективної безпеки проти загрози з боку Радянського Союзу. Після Другої світової війни Європа опинилася в руїнах, і Радянський Союз почав розширювати свій вплив на Східну Європу, встановлюючи комуністичні режими. Важливий аспект, який часто випускається з уваги російською пропагандою, полягає в тому, що НАТО створювалося не для нападу, а для оборони. Основоположний принцип НАТО – колективна оборона, закріплений у статті п'ять Північно-Атлантичного договору, говорить, що збройний напад на одну або кілька країн-членів розглядається як напад на всіх. Всупереч твердженням російської пропаганди, НАТО ніколи не ініціювала агресивних дій проти ес ер ес ер чи Росії. Розширення НАТО відбувалося на прохання країн, які прагнули захисту і стабільності після розпаду ес ер ес ер, а не внаслідок агресії. Пропаганда створює міфи про ворожість НАТО для того, щоб затягувати гайки, виправдовувати агресію та військові витрати. Однак реальні дії НАТО завжди мали оборонний і стабілізуючий характер. Єдина історична правда полягає в тому, що НАТО було створено лише для забезпечення миру і безпеки, а не для нападу на Росію. Існує безліч міфів про НАТО, які активно поширюються російськими медіа. Один з найпоширеніших – це те, що НАТО прагне оточити і послабити Росію. Цей міф заснований на викривленні фактів про розширення НАТО на Схід. Насправді, країни Східної Європи самі активно прагнули приєднатися до Альянсу після розпаду Радянського Союзу. Ці країни, які пережили роки радянської окупації та контролю, шукали захисту від можливої агресії з боку Росії. Приєднання до НАТО для них означало гарантію безпеки та стабільності в умовах невизначеності пострадянського періоду. НАТО не нав'язує свою присутність, а відповідає на прохання суверенних держав, які бажають вступити в альянс. Процес вступу до НАТО вимагає дотримання суворих критеріїв, включаючи демократичні реформи, зміцнення верховенства права та дотримання прав людини. Ці вимоги спрямовані на забезпечення стабільності та безпеки не тільки для нових членів, а й для всього регіону.
Пропаганда часто використовує образ НАТО для створення атмосфери страху і напруженості всередині Росії. Постійні повідомлення про неминучу війну та ворогів у воріт використовуються для виправдання збільшення військових витрат та мобілізації суспільства. Це дозволяє владі контролювати населення, створюючи ілюзію зовнішньої загрози. Таке нагнітання страху має подвійне завдання. По-перше, воно відволікає увагу від внутрішніх проблем і невдач, а по-друге, воно виправдовує репресивні заходи проти решток незгодних. У результаті формується образ обложеної фортеці, де будь-яка критика влади розглядається як зрада і робота на ворога. Російська пропаганда також використовує страх перед НАТО для зміцнення націоналістичних настроїв і мобілізації суспільства на підтримку авторитарного режиму. Цей метод маніпуляції громадською думкою ефективно працює в умовах обмеженої свободи слова і контролю над медіа. Але найголовніше, нагнітання страху дозволяє отримувати згоду суспільства на ведення агресивної війни. На практиці НАТО ніколи не здійснювала агресивних дій проти Росії. Всі операції Альянсу були спрямовані на стабілізацію регіонів і боротьбу з тероризмом. Наприклад, місії в Косово і Афганістані були покликані принести мир і стабільність у ці регіони. У Косово НАТО втрутилося, щоб зупинити етнічні чистки та гуманітарну катастрофу, спричинену конфліктом між сербськими силами та косовськими албанцями. В Афганістані НАТО проводило операції по боротьбі з тероризмом і відновленню країни після повалення режиму талібів. Важливо зазначити, що всі дії НАТО проходять у суворій відповідності з міжнародним правом та статутом О О Н. Кожна операція отримує мандат Ради безпеки О О Н і проводиться в рамках міжнародного консенсусу. Альянс діє на основі принципів колективної безпеки і взаємодопомоги, прагнучи забезпечити мир і стабільність у глобальному масштабі. Володимир Путін постійно заявляє, що війна з Україною була розпочата через загрозу розширення НАТО. Однак, коли Фінляндія стала членом НАТО, маючи тисяча триста кілометрів спільного кордону з Росією, його реакція була стриманою, що викликає парадокс. Може, він лукавить? Офіційна позиція Путіна полягає в тому, що розширення НАТО становить безпосередню загрозу для безпеки Росії. Україна, яка прагне до членства в НАТО, розглядається як ключова загроза.
Фінляндія, ставши членом НАТО, збільшила протяжність кордону альянсу з Росією, що, здавалося б, мало викликати потужну реакцію. Однак Путін не вжив агресивних кроків у відповідь на це. Це можна пояснити тим, що Україна має особливе значення для Росії через історичні та культурні уявлення про цю країну як про нібито братську, і втрата України у сферу впливу Заходу розглядається як значний геополітичний удар. Військова реакція на вступ Фінляндії до НАТО могла б призвести до прямого військового зіткнення з Альянсом, що надзвичайно ризиковано для Росії. Крім того, війна в Україні використовується для внутрішньої пропаганди, об'єднуючи населення навколо образу зовнішнього ворога. Фінляндія не відіграє такої значної ролі в російській внутрішній політиці. Цей парадокс можна пояснити різними геополітичними пріоритетами, військовими розрахунками та внутрішньою політикою Росії. Так склалося, що Україна займає унікальне місце в стратегії протистояння Росії з Заходом. І, звісно ж, Путін хитрує, розповідаючи про загрозу з боку НАТО. Йому просто потрібна вся Україна, а інакше Росія приречена на припинення свого існування. Втім, України Путіну не бачити ніколи, і цей факт стає все більш і більш очевидним. Дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь на канал REPOSTUS, ставте лайки та пишіть коментарі. Підтримуйте автора на платформі Patreon. Це допоможе нам робити більше українського контенту. Але найголовніше – обов'язково відправляйте донати на зе ес у.